Перше, що зробили, це поставили вогнегасник, щоб в разі пожежі я міг рукою дістати зі свого місця та й одразу його використати. Другою переробкою це було встановлення камер переднього та заднього бачення, щоб можна було здавати задньою передачею більш безпечно, нікого не зачепити і вписатись в габарити. І передня камера, котру можна використовувати замість триплексу, коли ми їдемо по бойовому порядку, ми опускаємо сидіння, закриваємо люка, включаємо монітора та їдемо по камері собі. Більш широкий кут огляду за рахунок цієї камери, та й більш безпечно їхати, скажімо так. Зробили це ще додатковий вентилятор, котрий дуже спасає. Це так звана система кондиціювання. Тут в машині зліва знаходиться двигун, і дуже спекотно їхати на місці механіка водія. Але цей маленький вентилятор – це як така капля в сафарі в якомусь.